Капібари милі і невибагливі створіння. Вони живуть у світі, де все просто. Але уявіть собі, замість того, щоб відпочивати в лузі, вони стають справжніми тємщиками. Вони знайшли темні куточки інтернету, де можна швидко підзаробити. Але як це виглядає? Ого, ці капібари справжні інтернет-генії, продавці підробок, шахраї, фальшиві підписки. Вони вже в грі, але хіба все так легко? Хочеш мільйони, отримай кримінальний вирок. І от ці капібари розуміють, що не всі схеми працюють на їхню користь. Вони почали з маленьких схем, а закінчили з великими проблемами. Не все те, що сяє в інтернеті, є багатством. І навіть капібари повинні знати свої межі. Тому якщо ти думаєш про легкий заробіток в інтернеті, не будьте як капібари, залишайтеся в безпеці та підписуйтеся і ставте лайк.